Дивіться, що хлопці приперли з Чернівців на виставку. Бляха, кабіну мановську.
Кого цікавить, готові віддати.
Скільки коштує оце все?
Ой, ціну в гривнях чи в доларах?
В доларах, бо не лякай гривнями, це зараз нулів там буде.
Я поняв. Отак в зборі.
Да, диви, яка кабіна, блін, що вона нова чи що? А, ні, вже потьок є.
17 рік. 17 рік. 608 тисяч пробіг.
Ага. І отаке купити скільки може?
Так.
Бо ми відновлюємо
Так, щоб забрати, 9 доларів треба дати.
9 доларів, оце комплект, якщо там раптом ДТП, ми можемо організовувати.
рік.
9 тисяч доларів. Ну, будете знати. А двигун на МАН комплектний скільки коштує? Давай скажи нам. Отакий.
Ось такий двигун.
Комплектний, першої комплектації. Це Common Rail.
Першої комплектації 10 доларів.
10 доларів Common Rail. Будете знати. З нього можна зробити
480 пробігу, 18 рік.
Звідки машини тащите?
З Європи.
Європейські, не англіки?
Ні.
Ну так, будемо знати всі, кому треба, звертайтесь. Та й хлопці вам продадуть чорта, коротше.
Звертайтеся.
По запчастинах тільки.
Так.
<laughs> Отак. Йдемо далі, подивимося, бо виставка сумасшедша.